Доброго дня, шановні колеги. Хотів представити вашій увазі клінічний випадок втрата зору, міцетома чи алергічний грибковий синусит. Пацієнт П народився та проживає в місті Коломия, п'ятдесят сім років. Скерований на консультацію офтальмологом, в якого лікувався з приводу прогресуючої втрати зору на два ока. Зі слів пацієнта, захворювання розпочалось раптово двадцять першого нуль четвертого двадцять другого року з втрати зору на ліве око. Після чого звернувся до сімейного лікаря за місцем проживання, який скерував пацієнта на консультацію до офтальмолога. З медичної документації відомо, що після консультації офтальмолога двадцять першого нуль четвертого хворому встановлено діагноз судинно-оптична нейрооптикопатія лівого ока з подальшою ургентною госпіталізацією у відділення мікрохірургії ока, де хворий перебував з двадцять першого нуль четвертого двадцять другого року по нуль друге нуль п'яте двадцять другого року. Пройшов курс консервативного лікування. двадцять сьомого нуль восьмого хворий відмітив раптову втрату зору на праве око, після чого теж був ургентно госпіталізований у відділення мікрохірургії ока і було встановлено діагноз судинно-оптична нейропатія за артеріальним типом правого ока, перенесена судинно-оптична нейрооптикопатія лівого ока, часткова атрофія зорового нерва обох очей. В стаціонарі хворий перебував з двадцять сьомого нуль восьмого по нуль сьоме нуль дев'яте двадцять другого року, де пройшов курс медикаментозної терапії та виписаний з поліпшенням. двадцять першого нуль першого двадцять третього року хворий госпіталізований планово у відділення мікрохірургії ока з скаргами на значне зниження зору на два ока. Після дообстеження хворому встановлено діагноз – часткова атрофія зорового нерва обох очей. Після курсу медикаментозного лікування хворий виписаний з стаціонару з поліпшенням та було дано рекомендації: аналіз крові на імуноглобулін М та Д на торч інфекції та Ем Ер Те головного мозку з контрастуванням та подальшою консультацією нейрохірурга. нуль шостого нуль другого двадцять третього року хворому проведено Ем Ер Те головного мозку з контрастуванням та проконсультовано нейрохірургом. Заключення. Об'ємної та вогнищевої патології головного мозку не виявлено. Зниження пневматизації лівої основної пазухи за рахунок неоднорідного вмісту. Рекомендовано консультацію лора. Ну, на дан-, на даному аксіальному зрізі ми можемо бачити гіперінтенсивний сигнал в просвіті лівої основної пазухи, і коли було подальше скеровано до лора. Об'єктивно, при передній риноскопії слизова оболонка носа природнього кольору волога, носові раковини незначно набряклі, при анемізації скорочуються.
Носова перегородка викривлена в хрящовому та кістковому відділах вліво, контактний гребінь з нижньою носовою раковиною, інші лор-органи без особливостей. Аналіз крові на торч інфекції негативний, всі загальноклінічні показники в нормі, супутньої патології немає. В плані дообстеження хворому проведено конусну комп'ютерну томографію. І на, даних, на даному коронарному та сагітальному зрізах ми можемо, можемо бачити потовщення слизової оболонки лівої основної пазухи з нерівними краями. На нижньому зрізі коронарному ми можемо бачити викривлення носової перегородки вліво, що в подальшому нам обмежило доступ до лівої основної пазухи. Беручи до уваги скарги пацієнта, дані конусної комп'ютерної томографії та М Р Т головного мозку з контрастуванням, було встановлено попередній діагноз – хронічний лівобічний гіперпластичний сфеноїдит, викривлення та деформації носової перегородки вліво. В плані лікування хворому вирішено провести лівобічну ендоскопічну сфеноїдотомію та септопластику з підслизовою резекцією носової перегородки, як етап доступу до верхнього носового ходу та сфеноїдальної кишені. Під час операції на дні пазухи візуалізувався патологічний вміст у вигляді коричневих включень щільної консистенції з неприємним запахом. Матеріал відправлено на патогістологічне дослідження. Просвіт пазухи неодноразово промито розчином бетадину. За даними патогістологічного дослідження ми отримали у матеріалі міцетомні маси, слиз та еритроцити. Тому на основі патогістологічного дослідження було встановлено діагноз міцетома лівої основної пазухи, викривлення та деформація носової перегородки вліво. Рекомендовано ізотонічний солевий розчин для промивання носа три-чотири рази на день один місяць, повторна консультація лора через два тижні, подальше спостереження в офтальмолога. Хворий з поліпшенням виписаний із стаціонару для подальшого спостереження лікарем-офтальмологом з визначенням гостроти зору в динаміці. Дякую за увагу.
Насамперед я хочу подякувати нашому колезі з Івано-Франківської лор-клініки за такий цікавий клінічний випадок. І ми маємо справу із таким ускладненим перебігом синуситу. І зараз крок за кроком ми розберемо ці всі моменти. Але перше запитання я би хотів задати Іванні Василівні стосовно діагнозу. Іванна Василівна, от зараз, згідно уже сучасної класифікації, коли ми говоримо про грибкове ураження пазух, ми маємо три варіанти. Перший варіант – це міцетома, другий, ну як локальне ураження. Другий варіант локального ураження – це є алергійний грибковий синусит, теж локальна форма, ну і інвазивний грибковий синусит. В плані діагнозу, чому ми зупинилися саме на міцетомі, а не на двох інших якихось варіантах?
Так, дійсно, це, так скажемо, незвичний пацієнт і дуже цікавий клінічний випадок. Абсолютно правильно, в нас є три варіанти, які можуть проявлятися якраз в плані локального, локальної форми хронічного риносинуситу. І, і от відрізняються вони між собою багатьма аспектами і, звичайно, відрізняються ще і взаємодією імунної системи з грибком, тому що ми знаємо, що у варіанті нормергічної реакції імунної системи на грибок формується міцетома. У е, форматі гіперергічної імунної реакції формується алергічний риніт. Він може бути як звичайний алергічний риніт з сенсибілізацією до грибів, так і у формі локального алергічного риніту, е, е, риносинуситу. І є ще е, варіант гіпоергічної реакції у пацієнтів з імунодефіцитними станами, тоді розвивається е, грибковий риносинусит інвазивний. Е, Це тяжке захворювання і, в принципі, для нього досить такі характерні випадки, е, так скажемо, ураження, в тому числі і е, зору. Але у нашого пацієнта, по-перше, він є соматично здоровим, в нього немає імунодефіцитних станів, нема в нього цукрового діабету, а цукровий діабет е, реєструється практично у всіх пацієнтів з інвазивним грибковим риносинуситом. Е, Про алергічний е, локальний е, риносинусит ми, е, ми допускали такий можливий варіант, безумовно, але цікавим в цьому пацієнті є те, що він абсолютно не має жодних скарг з боку порожнини носа. Тобто даного пацієнта взагалі до отоларинголога скерував нейрохірург. Поки пацієнт лікувався в офтальмолога, враховуючи те, що у пацієнта не було жодних отоларингологічних скарг, то йому навіть не призначали консультацію лора. А відповідно, ну, припустити наявність, ну, навіть якщо у пацієнта є сенсибілізація до алергенів, ми все ж таки говоримо про те, що діагноз алергії ми можемо виставляти лише при відповідній клініці. Тому е, е, ми розглядаємо варіант діагнозу саме міцетома. До того ж, до безпосередньо операції даного діагнозу не було. Діа- е, пацієнт йшов на операцію з діагнозом гіперпластичний сфеноїдит. Лівобічний, так? Лише під час операції було, по-перше, звернули увагу на такі типові маси, ну, такі схожі на пластилін, такі в'язкі маси, які е, займали, єдине, що було нетипово, вони були такі повзучі, вони розповсюджувались по нижній та бокових стінках. І е, зрозуміло, що остаточний діагноз був встановлений після отримання результатів патогістологічного дослідження, яке підтвердило саме наявність міцетомних мас. Тому діагноз був такий. Хоча, звичайно, е, пацієнт є не, не не є таким, скажімо, рутинним, і зрозуміло, що тут можуть бути варіанти диференційно-діагностичного пошуку, і дуже цікаво спостерігати в динаміці, наскільки зміниться його, його, так скажемо, динаміка втрати зору, або, можливо, ми можемо розраховувати на покращення зору, тому що, по великому рахунку, ну, дуже цікаво прослідкувати, як наше втручання буде відображено, тому що офтальмолог допускає, безумовно, що з великою долею ймовірності саме сфеноїдит спричинив втрату зору, але, звичайно, що ми не можемо це остаточно стверджувати, поки ми не отримаємо віддалені результати нашої операції.
Дякую, Іванна Василівна. Ну от стосовно офтальмолога, у нас є чудовий експерт у нас в студії, і Леся Олександрівна на своєму, як кажуть, професійному шляху вже не один і не два рази зустрічалася з подібними випадками. І от, Леся Олександрівна, у мене до вас такого роду запитання. От, ну ніби традиційно якось так для нас ніби не є аж так великим секретом, коли мова йде про гнійні, гострі, деструктивні процеси і ураження органу зору. Тут ніби як особливих секретів для нас немає. Але у пацієнта фактично такий вялотекучий німий перебіг ось у цього процесу. От наскільки вірогідно вплив такого вялотекучого процесу на орган зору?
Ну, якраз і вялотекучі процеси, безперечно, будуть впливати на орган зору. Якщо ми згадаємо анатомію, да, то всі приносові пазухи і орбіта, вони розташовані дуже близько один до одного.
Та я розумію, але треба їм про це сказати.
Мало того, стінка орбіти може і утворювати стінку пазухи. І, відповідно, будь-яке збільшення слизової або будь-який процес в пазусі, будь то навіть кіста, яка не є запальним процесом, вона буде впливати на зір. Мало того, над основною пазухою у нас переходить, проходить перехрестя зорових нервів. І в перехресті зорових нервів, і по самому нерву під нервом проходить артерія офтальміка, яка харчує сітківкою, в принципі, являється основни, основною судиною, яка формує все кровопостачання очного яблука. Тому будь-який мінімальний процес, навіть вялотекучий, він буде впливати на зір. І не варто забувати також ще про набряки жирової клітковини, набряк м'язів, які можуть скажімо, якщо вони дуже виражені, формувати орбітальний псевдотумор, але навіть мінімальні набряки будуть здавлювати зоровий нерв в місці його виходу і фіксації нервів, да, тобто утворювати таку як муфту. І от саме ця муфта і такий вялий перебіг, він буде давати поступове зниження зору. А гостре зниження зору може давати пережимання або вплив якийсь на артеріальний кровотік, в принципі, так як і було вказано, що порушення в системі кровопостачання зорового нерву за артеріальним типом.
Дякую, дякую, Леся Олександрівна. І от, враховуючи таку ситуацію, я би е, після такого обґрунтування, так, от вернутись до анамнезу. Гостра втрата зору, е, госпіталізація, лікування не з одужанням, а з покращенням. Якийсь час все нормально, знову гострий напад, знову лікування не з одужанням, а з покращенням, і потім третій епізод. От, чи, ну от, мене цікавить е, тактика, ліку, тактика дій офтальмолога, так? Чи, чи доцільно було зразу призначити консультацію отоларинголога? От як вести себе у таких е, ситуаціях?
Ну, давайте будемо відверті. Якби я отримала такого пацієнта, то я б навряд чи задумалась одразу про отоларинголога, якщо немає явних ознак якогось запального процесу. Хіба що, з іншої сторони, в нас отоларинголог є в, спеці... в обов'язковому переліку, особливо якщо ми маємо нейроретиніт або якийсь запальний процес, це обов'язкова консультація має бути. Вже питання, там, знайдемо ми якусь патологію чи ні. Але е, другий момент, який варто відзначити, що, на жаль, ішемічні ураження зорового нерву, вони рідко коли закінчуються одужанням або поверненням гостроти зору. Тобто нервова тканина, вона вмирає дуже швидко. Є порушення а, півгодини, якщо ми не вплинули на це гостро, а, на жаль, ми вже не отримаємо одужання. Це другий момент. Третій момент – дуже рідко, коли відбуваються якісь локальні зміни, і зазвичай їх видно офтальмоскопічно в самому оці, які призвели до гострої втрати зору. Тобто, якщо цих локальних змін немає, то причину потрібно далі шукати. І навіть якщо пацієнт виписаний і навіть з поліпшенням, то допоки ви не знайшли, ну, ми так принаймні вчимо своїх офтальмологів, допоки ви не знайшли причину, яка призвела до втрати зору, то зупинятись точно не можна. Да? І, можливо, в нашому випадку ми б призначили все ж таки або Ем Ер Те, або Ка Те одразу після першого нападу. Після другого сто відсотків. сто відсотків це був би перший варіант, про що б ми мали думати. Треба розуміти, що віддиференціювати локальну проблему в зоровому нерві, порушення от саме в кровопостачанні зорового нерву і втрату зору, спричиненою пухлиною головного мозку або гострим е, е, патологію гострої інсульти, ішемічні інсульти, геморагічні інсульти, їх теж не можна списувати. Да? І якщо у вас це продовжується, цей стан, і ви не виявили, то ми, ну, в нашій клініці, в наших умовах, ми б точно призначили раніше якісь додаткові дообстеження.
Дуже вам дякую. От враховуючи те, що <clears throat> ми маємо, ну скажімо, таке обґрунтування, що запальний процес навіть вялотекучий через ремодуляцію кісткової тканини переходить на оточуючу клітковину, і от зорові нерви і судини в вигляді такої муфти стискаються, так? Тобто це, відповідно, судинні порушення, але вже не зв'язані з артеріальним руслом внутрішнім, так, а іменно з оточенням.
Так, ну, тобто чисто механічно перетискається артерія, і в результаті ми маємо проблеми, які, в принципі, незалежності від причини, з офтальмологічної точки зору виглядати будуть однаково.
Угу. Ну і от, слава Богу, нарешті встановили діагноз, хай це був на початок гіперпластичний синусит, ми пацієнта взяли на операцію. З, з оцінки, з точки зору офтальмолога, правильно вирішили отоларингологи оперувати цього?
Ну, звичайно, звичайно. Якщо у нас є якісь кістозні утворення або є проблема в пазухах, перше, що ми маємо прибрати, це явну причину, яка могла це виникнути. Тому тут без сто відсотків його треба було прооперувати і забрати цю, на перший погляд, явну причину для зниження зору.
Дякую. Іванна Васильівна, скажіть, будь ласка, от цей пацієнт був недавно. Є з нами Іванна Васильівна? Ага, є. Цей пацієнт відносно недавно був прооперований. Як стан його сьогодні? Він уже виписаний із стаціонара?
Так, він був прооперований два тижні тому, виписаний з стаціонару, через декілька днів з'явився, абсолютно все добре, відтік з пазухи задовільний, йому проведена була резекція задніх відділів носової перегородки, тому там, в принципі, нема причин сумніватися в тому, що все піде добре саме з пазухою, але він в нас є на контролі і, відповідно, має прийти десь, мені здається, за два, три, за два тижні йому призначена консультація. Це треба буде спитати у безпосередньо у лікуючого лікаря. Він, на жаль, сьогодні, ну, зараз вимушений був по роботі побігти. Тому ось так. Будемо, безумовно, дуже цікавий пацієнт, тому ми за ним будемо спостерігати.
Дякую, Іванна Васильівна. І ось отут, шановні колеги, я вже з позицій хірурга хочу з вашу увагу звернути, що якщо мова йде про міцетому будь-якої пазухи, неважно якої, так, то основним методом лікування, звісно, є хірургічний. І е, досить складно нам з фармакотерапією, тому що немає нічого із фармакотерапевтичних препаратів, які би впливали ось на цю міцетому. І от я звертаю вашу увагу, що у пацієнтів, у яких є в будь-якому місці грибкове ураження пазух, неважно основна, верхньощелепова, найчастіше ці, ці пазухи уражаються, використання препаратів йоду.
Ми знаємо, наскільки йод дуже добре впливає на саме міцелій грибів і е, фактично міцелій дуже перебірливий такий, мало є антибіотиків протигрибкових, практично не існує. Мало їх існує у вигляді там якихось топічних препаратів. І оцей наш е, старий, використаний віками йод, який сьогодні представлений у особливій формі повідон йод, так, тобто який використовується для місцевого використання, це якраз вихід із положення для пацієнтів із грибковим ураженням. І тому е, з точки зору локальної тактики, я це хотів питання задати лікуючому лікарю, але вже коментую сам, що саме неодноразове промивання от розчином бетадину е, є однією із запорук підвищення радикальності операції, зменшення активності запального процесу і, відповідно, вплив на ось оцей міцелій гриба. Тому фактично при всьому багатстві виборів фармацевтичних препаратів у нас немає великого вибору, коли мова йде про хірургічне лікування грибкових уражень. Я би хотів на завершення нашого обговорення запитатися у Олесі Олександрівни. Олеся Олександрівна, ну, звісно, було би е, бажано прооперувати цього пацієнта раніше. Ну, вже що є, то є. У нього є діагноз атрофії зорового нерву. Які перспективи з позиції функціональності органу зору?
Ну, на жаль, атрофія, вона вже нікуди не подінеться. Якщо вона виникла, вона залишиться з пацієнтом назавжди. Питання, наскільки буде ця виражена атрофія, це перший момент. І другий момент, вона може прогресувати, якщо не усунена причина. Тому якщо ми говоримо, що причина була все ж таки в основній пазусі, причину ми усунули і ми стабілізуємо цей процес. Це перший момент. Другий момент, атрофія від атрофії відрізняється. Да? Можна з атрофією бачити п'ятдесят відсотків, шістдесят, сімдесят, а можна бачити нуль. Тому, в принципі, у цього пацієнта найкращий варіант – це зафіксувати той зір, який є на сьогоднішній момент. І от цікаво було б подивитися ще в подальшому не тільки, як буде мінятися його зір, а ще як будуть мінятися поля зору і як будуть мінятися структурні зміни в сітківки будуть відбуватися, тобто провести там комп'ютерну томографію безпосередньо сітківки О К Т. Це було б також дуже цікаво. Але я думаю, що якщо б дійсно причина була сугубо тільки в, в наявній е, грибковому ураженні, то, думаю, у пацієнта є хороші шанси бачити цей світ в фарбах.
Дякую вам. І от я, продовжуючи, скажімо, очікування наші, тому що ми ж очікуємо від хірургії. Тобто Чи правильно я скажу, що як лікар-хірург, який прооперував цього пацієнта, можливо, мені не варто мати завищених очікувань на відновлення зору, а скоріше я маю усвідомлювати те, що це втрата зору не є прогресуючою, що ми його стабілізуємо.
Це сто відсотків. Це буде ідеальний результат, якщо ми зм-, ви зможете стабілізувати цей процес.
Дуже вам дякую. Ну, шановні колеги, можливо, у вас є ще кілька слів для коментарю. Іванна Василівна, будь ласка.
Так, я буквально короткі коментарі, які лише підтверджують слова, наскільки важливо усвідомлювати і правильно донести до пацієнта мету операції, тому що дійсно пацієнт може не розуміти, що ця операція не націлена на повернення зору і, відповідно, лишитися незадоволеним, хоча ми якраз досягаємо стабілізації зору в кращому випадку, якщо ці захворювання патогенетично пов'язані. І е, дуже слушне зауваження про е, лікування пацієнта такого е, в тому плані, що зважаючи на те, що у нашого пацієнта у варіанті міцетоми є, е, він є імунокомпетентним, в нього є нормергічна реакція імунної системи, ми розуміємо, що у таких пацієнтів при радикальному проведенні операції є великий шанс на повне одужання в плані міцетоми. Так? І е, тому від нас е, потрібно лише е, радикальна операція, видалення міцетомних мас, ну і, звичайно, препарати бетадин допомагає нам видалити такі, ну, зовсім-зовсім такі малесенькі часточки і таким чином добитися радикальності процесу. А організм, так як він імунокомпетентний, зробить все в подальшому для одужання.
Дякую, Леся Олександрівна.
Дякую вам. І хочу нагадати ще і лорам в першу чергу, і оскільки я думаю, що основна аудиторія – це лори і офтальмологи, нагадати, що ми знаходимося поруч, і, на жаль, як і наші захворювання впливають інколи на лор-патологію, так само і лор-патологія дуже часто є причиною офтальмологічних захворювань.
Дуже дякую. Ну і на завершення, шановні колеги, я би хотів нагадати такий термін, як мультидисциплінарність ведення пацієнтів. Так? І тут я абсолютно підтримую своїх колег в тому, що коли є щось таке, що заставляє нас подумати про суміжні ділянки, нам треба пам'ятати, що у нас отоларингологів є офтальмологи, а офтальмологам треба пам'ятати, що у них є колеги і друзі отоларингологи. І тому я рекомендую, коли ми бачимо пацієнта із якимось рецидивуючим процесом, який прогресує, який неможливо зупинити, який В дуже короткому періоді часу показує таке виражене прогресування. Звісно, треба думати про суміжні ділянки, треба проводити уточнюючі методи діагностики, що продемонстрував ось цей клінічний випадок.